Слава Ісусу Христу, слава Україні! Приїхав познімати отакого красеня. Жеребець. Скільки років? 5 років. Тихо, тихо, мам. <laughs> Ваговоз.
Сам все робить.
Має розкол. Запрягають самого. Спокійний, не б'є, не кусає. Ходить коло нього хлопчик. Скільки тобі років?
14.
14 років. Робить ним.
За що? За ногу, за що-небудь дає.
Дає за ногу. Взяти, возить верхи, не кований, бо в нас коней не кують. Чи кований? Ну, потримай його. Ззаду зніму. Розколений. Так. Здоровий, ніяких болячок на ногах немає. Скільки він за 700 кілограм, певно, важить?
Ну, десь так. Ну, 700 то має точно.
Жеребець супер. Нога груба. Тр, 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 тр. Не кусай? Ні. <laughs> Грива на два боки. Ось такий красень. Це жеребець чи кінь?
Це жеребець.
Жеребець. Казали жеребець, але уточнити треба. <laughs> Що, сядеш верхи? Тр, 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 малий, тр.
Я не можу, я треба десь вистрибнути. Він то буде возити, але я не можу, я не вистрибну, певно. Тр, чорний. А пів я, певне,
Тр, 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 тр.
Так то він возить. Як бруднися ноги, він не возив.
Ну, в общем, верхи возить.
Має такий гарний розкол. Такого коника в мене на каналі ще не було. <laughs> Він як два моїх ягуари.
Я не хочу.
5 років жеребцеві. Кого цікавить паровка. Це Краснолука біля Лановець.
Тррр, куди пішов? Я його тільки на одну кобилу пускав.
Тільки на одну пускав?
Да.
Нема по ньому лошад?
Є. Одне.
Одне тільки?
Та я тільки на одну пускав. У шусках є лошок.
Ага. А, але ж ти ж не знаєш, він же ж був у людей.
Ну, що, я
З нього там ніц не видно, що він жеребець. Може, ми людей обманемо? Ти точно його не вирізав?
Ні. Як не жеребець? Що не жеребець?
Я що знаю, щось він на коня більше схожий.
Ні. Жеребець.
А, ні, жеребець. Появилося, він щось ховає. То я людям скажу, що жеребець. Приїдуть дивитися.
Склад нормально.
Склад в нього бомба. Дуже гарний кінь. Йому би ще
Він то був такий світлий, але то я почала, то він вже такий чорний зробився.
насипати ще йому зерна добре, то він буде капець.
Ну, я... А може йдемо ще там того познімаємо?
Зараз ще там того познімаємо, нема питань. Ось такий жеребчик, 5 років.
Продається.
Продається. Номер буде в описі. Кого цікавить, дзвоніть, пишіть. Вороний. Має гарний склад тіла. Сильний кінь. Дзвоніть.
Ліво,
Ціна яка його?
20. 28, але можна торгуватися.
Ціна 28 тисяч. За такого коня. Це те саме, що даремно.
Не вкус.
Я відходжу, щоб знімати, мені нащо, щоб він був близько коло мене. Ось такий жеребець. 28 тисяч. Номер буде в описі, дзвоніть. Зараз покажемо ще одного. Теж жеребець продається. Тому малому скільки?
Рік три.
Рік і 3.
Ой, навіть не спутав. Коні мали. Куда летиш?
Доганяє. Ха-ха. У нього добрий шнур. Ха-ха-ха.
Ну, то непогано.
Ось такий жеребець. Вороний. І це лошак. Теж продається. Йому рік і 3 місяці.
Ага.
Має таку лисинку.
Ну, так.
Ну, такий вік в нього, що гратися якраз. <laughs> Рік і 3 місяці продається. Що він по ціні?
Десь 20 десь кіло.
20 тисяч. Я так зрозумів, можливий торг.
Так.
А ну потримай, я його ззаду зніму. Розкола немає, бо він росте. Дати зерна. Буде мав розкол. На ньому трошки хребет, але він росте. Він високий, майже такий, як той чорний.
Стій, не пшай. Ого. Я зараз.
Хоче гратися, але то проходяче. В їхньому віці всі жеребці такі. Ану пробіжись. Ну, малий! Є! Куш! Має гарний крок. Дуже має гарний крок. Є, малий! О! Легко йде так файно.
Я зараз замовляю.
Трррр.
Але гарний. Живий такий. Тоже має грубу ногу. Широкий передок.
Ну, то тільки рік і 3 місяці.
П'ю, малий! Куш! Рік і 3 місяці. Цей не б'ється, ото тільки грається кусатися. Він буде ще більший, певно, чим чорний. П'ю, малий! Опа, ото да. Ану, свічку. <laughs> Давай. П'ю. П'ю. І за тим теж ходить оцей хлопчик. Тримає два жеребці. Уявіть.
Де я побіг?
П'ю, малий. Класні, класні, да. Коні супер. П'ю, малий. Оцей верхи буде возив. Ото то да. П'ю, малий.
Той теж раніше так робив.
П'ю.
Ну, молодший.
Його ще до зими і зимою вже в сані брати капець. З тим в пару запрягти. Будуть супер йти. В який ліс? Куди його в ліс, ти що? Ти його продати хочеш чи спортити?
Да.
Ну, то куди його ще в ліс? Так, малий? Де ж кусався? Тр, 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 тр. Тр, тр. Тр. Ха-ха. Цей високий. Вже має 1,60 м гарантія. Це по новоолександрійському жеребцеві. Кобила змішана була. І! Дивись, щоб не вдарив.
Так.
Ні, то він так вдарити то не хоче, але б де грався ще.
Ось такі два жеребчики на продажу. Цей 20, там той 28. Кого цікавить. Жеребці варті уваги. Хто купить, не пожаліє. Дивіться, який він височезний. Вищий, чим господар вже в холці.
Я то йому. А, бляха, не кусай! Я ж не кусаю.
Ха-ха.
Я сказав, що. О.
Ні, та він буде давати, я кажу, він грається, бо молодий ще дурний. Мій теж так кусався. Тепер хоч би що. Як зветься?
Він лис.
Та. Лисий. Цей лисий.
Цей Тайсон.
Там той Тайсон чорний. Зараз ще раз вам покажу Тайсона. Я щось кличку забув спитати. Теж гарні копита має, великі. Ноги грубі. Камера так не передає, бо я знімаю не на професійну. Але кажу, жеребець вартий уваги. 20 тисяч такий красень. Ваговоз. Він буде більший, ніж мої по-любому. Той чорний, кажу, більший майже в два рази, ніж мій ягуар. Досить міцні, потужні жеребці будуть.
Він собі росте.
Да, тим більше цей ще росте. Він ще на себе набере і в ріст. Не гони, бо ще відірветься.
Не, у нас там два телефона.
А, в нього два.
Одного триває.
Ну, бо за шию. Якби впинав за ногу, та як я своїх.
Та не там два. Одного такого раз прийду, води дам, наберу.
Такі красені тримає Ілля. <clears throat> Номер буде в описі. Дзвоніть, кого цікавить, питайте. Б'є, малий! Ох, цей верхом буде возити. Супер.
Він пливе, а не біжить.
Що Тайс?
Так. Нагадую. Жеребець лисий. Рік і 3 місяці. 20 тисяч гривень. Жеребець Тайсон 5 років. Вороної масті. Грубий, розколений. Гарний. О, нема сумнівів, що жеребець. <laughs>
Ну, може, ні. Ось і спутаний.
Той, що спутаний, то він не хоче ганяти.
Тут прикнув.
Жеребець Тайсон 5 років. Ціна його 28 тисяч. Село Краснолука, Кременецький район. Кого цікавить, номер телефону залишу в описі. Ось такий жереб. Тайсон. Не хоче він ганяти.
О.
А, ні. <laughs>
Ну, просто де ганяй. Там мотузок не повів.
Возить верхи. Спокійний, не б'є, не копає. 28 тисяч. І отакий красень ваш.
Дай ногу.
Високий.
Ну, дай ногу.
Та не гони його, він спутаний, зараз ще замотається. Отакі два жеребці.
Обмін цікавить на кобилу.
Так, можливий обмін на кобилу. Що того, що того. Рівноцінний обмін на файну кобилу.
Жеребець лисий. 1 рік і 3 місяці, 20 тисяч гривень. Чорний Тайсон, 5 років, 28 тисяч. Можливий обмін на кобили обох. Можна забрати парою. Привозите дві кобили, забираєте жеребці. Дякую за перегляд. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте. До нових зустрічей.